Лише двадцять два, але він має потужний бойовий досвід як штурмовик сталевого кордону. Нині навчає новобранців, як успішно нищити ворога з різних видів зброї. Андрій мріяв про кар'єру військовослужбовця змалечку. Чи не пошкодував про обраний шлях після пекельних боїв, розповів нашій Ользі Косенко.
Ціль і робимо два постріли. Зрозуміли?
Так Андрій із позивним «Фес» навчає новобранців працювати на вогневих позиціях. Уважно слідкує за виконанням кожної вправи.
Центральна мішень центр! Ліва мішень сім зліва!
Як інструктор більше спирається не на підручники, а на власний бойовий досвід. А його не бракує. Адже Андрій у свої двадцять два штурмовик сталевого кордону. Цей фах, зізнається, один з найважчих у війську. Вимагає серйозної підготовки і постійного навчання.
Поводження зі зброєю. Поводження зі зброєю, тактика дій, як в складі відділення, взводу, маленької групи. Ти маєш контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де.
Важкі бої, постійна небезпека, непрості побутові умови. Та навіть на війні, каже Фес, є чим втішатися. Наприклад, кототерапією.
Що робив? А? Браток. Вилазь. Що, що ти? Гріш. Заходиш в бліндаж, він там м'явкає, бігає. Ти зразу забуваєш, що якась там війна, щось, щось стріляє, щось бахкає. Ти сідаєш з ним, граєшся, тобі якось дуже легше стає.
Про кар'єру військовослужбовця Андрій мріяв змалечку. І попри всі випробування воєнного часу про обраний шлях не шкодує, бо має найпотужнішу мотивацію.
В нас в країні ворог, його треба виганяти з цієї країни.
Після закінчення війни хоче залишитися у війську, адже, каже, тут чимало роботи для нього.
Я вважаю, що наше військо потрібно розвивати, дуже потрібно. І чим більше молодих людей до нас буде прибувати військо, ми їх зможемо готувати і вибудовувати нову, свідому, нормальну молоду армію.
Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.